Привіт, моя чарівна! Вітаю тебе на каналі. Сьогодні ми зробимо розтяжку на все тіло з особливим акцентом на розвиток шпагату. Ми гарно подихаємо, розслабимося та потягнемося. Сідайся зручно в місце, де тебе ніхто не буде турбувати. Ми робимо глибокий вдих через ніс, уявляючи, як ми добираємося до вершини на вдосі. І видих, повільно спускаємося вниз через ніс. Вдих і видих. Видихай через рот, ще швидше. Повільно вдихаємо і відпускаємо. Продовжуй. Зосередься на відчуттях в своєму тілі. Розтяжка – це не тільки про естетику чи мобільність, це в першу чергу про розслаблення свого тіла, про довіру до свого тіла і взаємозв'язок дихання з рухами. Потягнися гарнесенько вверх і розведи руки, плечі зігнуті вниз. Розтягуй себе в сторони, розімни кулачки в ліктях. Продовжуй дихати. І розтягни себе в сторони, пальці на себе, плечі вниз, маківка тягнеться максимально вгору. Витягуємо поставу, витягуємо плечі, ось цю всю поверхню. Дих і видих. Потягнися вправо за рукою, долоні вверх, вліво, вправо, вліво. Чудово, зроби замок рук від себе. Правий лікоть вверх, лівий лікоть вверх.
Замок рук назад. І робимо повільні оберти через перед шиєю, розтягуючи задню поверхню та сторони шиї. Потягнулися шию назад. Чудово, розім'яли плечики, руки вверх, згибаємо вправо, вліво і тягнемося з різних сторін, замок рук. І вдих, видих. Поміняли руки. Постава залишається рівною ще раз. Молодці. Переходимо в позу чотирьох опор. Вирівнялися. Розминаємо праве бедро, робимо кругові оберти. Дихай, відчувай свою сідницю, відчувай розкриття таза. І в іншу сторону. Старайся залишати таз стабільним. І ліву ногу. Нікуди не поспішай. Залишайся в своєму темпі. Молодець. Вистягни праву ногу, потягни носок на себе. Залишся тут, витягуючи його максимально назад. І похитайся назад, вперед, переводячи вагу тіла, заплющ очі і відчуй, як саме ти рухаєшся, як саме напрягаються одні чи інші м'язи. Молодець, поміняй ніжку. Вперед і назад. Чудово, коли ми поєднуємо розтяжку з напряганням м'язів, туди поступає достатньо кисню, крові. І це стає ще приємніше. Поклали таз наліво, розтягуємо.
І направо. Молодець. Прогибаємо грудну клітину, таз залишається стояти. Розтягуємо спинку. І чудово. Поза дитини. Вдих та видих. Молодці. Сідаємо, ногу виводимо вперед. Сідниці руками поправляємо назад. Вирівнюємо спину. Плечі назад вниз, стопи на себе. Та повільно ось так ось хвилькою робимо їх від себе на себе. Контролюємо спину та тягнемося животом до бедер. Таз прямо. Зробили кругові оберти, стопи допомагають нам зробити шпагат більш вишуканим. Та іноді проблема задньої поверхні саме тут, в ікрах. Тому потягнули їх гарненько на себе. Животом тягнемося до бедер, стараємося випрямитися. І від себе розтягується передня частина голені. Розтягнулися підйоми. Молодці. Зробили вдих та з прямими вистягнутими руками стараємося нахилитися вперед. Спину тримаємо рівно. Тут ми вже відчуваємо натяжіння задньої поверхні. Відчуваємо м'язи спини в лопатках.
І з кожним видохом дозволяємо собі опуститися ще нижче. Довіряємо своєму тілу, те, що воно не опуститься та не завдасть нам шкоди. Ми не насилуємо його, ми просто дозволяємо йому розтягуватися та падати до тяжіння. Пустіть руки, покладіть їх нижче колін або за стопи зачепіться, якщо це можливо. І ще більше притягніть живіт до колін. Тут це буде максимально, наскільки це можливо. Просто дихай. Затримайся в цій позі, там, де ти відчуваєш таке тяжіння, таке відчуття трохи такої легкої болі, але не занадто сильної. І спробуй абстрагуватися від цього, просто дихай, просто будь в моменті. Просто дихай. Твоє тіло може все. Скругли спину та максимально розтягни свій грудний відділ. Ми робимо компенсацію, відпочиваємо і знову ниряємо, випрямляємося. Зараз за руками ми зі скругленою спиною ниряємо вниз. Тут випрямляємось і з рівною спиною повертаємося назад. Спробуємо ще раз плечі від вух. Вдих. Якщо це невеличкі хвилі, це також нормально. Спробуйте зробити це амплітудніше. Ми одночасно розтягуємо задню поверхню наших ніжок. Позбавляємося набряків, розганяємо лімфу та коригуємо поставу. Продовжуй дихати. Знайди свій цикл.
Вдих, видих, вдих. Молодець. Розведи руки назад вниз. Підійми таз вверх. Трохи руки назад, воно має бути 90 градусів. І опустилися вниз. Зігнули лікті. І зробили компенсацію. Повернулися в центр, вдих, поворот вліво. Поворот вправо. Молодці. Підійми праву ніжку вверх, зачепи її над коліном. Наскільки це можливо, притягни її до себе. Якщо є можливість, беремо прямо під стопою або за стопу. І дихаємо. Зігнули обережно. І знову вдих, видих. Зігнули, розігнули і поклали на місце. Те ж саме з лівою. Зігнули і вистягнули ніжку. Продихали напругу.
І опустили її вниз. Опустилися зігнутою спиною. Просто розслабилися, повисли тут. І піднялися вверх. Робимо випад на праву ногу. Підіймаємося вверх. Дих і видих. Відводимо таз назад, випрямляємо праве коліно і повертаємося назад, вдих і видих. Дозволяємо своєму тазу повиснути під тяжінням до землі. Таз прямо. Затрималися тут, повністю випрямляємо праве коліно і стараємося покласти живіт на коліно, при цьому таз перевірте, щоб він не був розвернутий ось так от, а повністю направлений вперед, закритий. Продихали ці відчуття, відпустили. Згибаємо ніжку, робимо півшпагат, відпочили і повертаємо стопу назад. Робимо випад на ліву сторону. Залишилися тут.
Насолоджуємося тут моментом. Чудово, відводимо таз назад, випрямляємо ліве коліно. Вперед. Дих назад. Вперед. І назад. Перевіряємо таз, він направлений вперед, повністю розвернутий. Угу. Відводимо таз назад, залишаємося в цій позі, випрямляємо коліно і дихаємо. Призгибаємо руки і стараємося опуститися ще нижче. Просто від розслаблення, не треба прям тягнути себе сильно вниз, просто розслабляйтеся. Відпускайте, дихайте і дозволяйте своєму тілу більше, воно може все. Це все лише в твоїй голові. Молодець. Згибай ніжку. Півшпагат, залишилися тут. І відвели ноги назад, становимося на коліна. Руки на пояс. І ми підіймаємо праву стопу, ліву.
Вправа на розвернення тазового дна. Опустилися вниз. Розводимо максимально коліно в сторони. Робимо таку пряму лінію від коліна до коліна і таз. Це може виглядати ось так. Головне, щоб це все було на одному рівні. І максимально дозволяємо собі спускатися вниз. Можна трошки погойдатися вперед-назад. Вдих і видих, вдих і видих. Якщо досить легко, випрямляємо праву ніжку і продовжуємо розтягуватись. Так само ліву ніжку. Молодець. Настав час перейти в сам шпагат. Робимо випад на праву ногу. Підіймаємо ліву ногу, ще трошки потягнемо передню частину лівого бедра. Притягнули ногу на себе. Продихали напругу. Відвели таз назад і підводимо, наскільки це можливо, праве коліно вперед. І залишаємося в максимальній точці на руках. Можна взяти книжки для опори. І залишаємося тут, контролюємо таз, розвертаємо його вперед. І залишаємося тут.
Відчувай, дихай. Молодець. На сьогодні достатньо. Подивимось, що у нас може вже ліва ножка. Випад. Притягнули до себе праву сторону. Відводимо таз назад, нога на п'ятку і відповзаємо вперед, контролюємо таз. Дихай, розслабляйся. Просто дозволь цим відчуттям бути. А ти просто розслаблена і тяжієш до землі. Тобі зручно. Можеш зробити ще пару циклів такого шпагату, потім збери ніжки, подякуй собі, обійми їх, погладь, подихай, подякуй своєму тілу за його можливості. Вони набагато більше, чим ти можеш собі уявити. Дякую тобі за цю практику. Я чекаю на твій коментар.